Минулий футзальний уікенд традиційно приніс поціновувачам виду чималу кількість запеклих і безкомпромісних баталій, у тому числі тринадцятий тур у вищому ешелоні. Тут, по суті справи, обійшлось без несподіваних результатів і, відповідно, до прогнозів Андрія Сорокіна. Найврожайнішим на голи видався матч між Поділлям та Екодомом, де перемогу десять шість святкували перші. Енергетик підтвердив реноме, здолавши дев'ять два Батерфляй. Балкани поступились Бліку два шість, а Інтерплюс Державній фіскальній службі три шість. А ось у першості, скориставшись більшою кількістю ігор, наздогнав за заліковими пунктами лідера Тиврівський Володимир Вінницький Едельвейс. Партнери Вишневого взяли гору над Світанком три сім.
Надії завжди є, поки залишаються математичні шанси, то завжди в думках тримаєш, що ти зможеш, що ти хочеш, що віриш в себе. Тиврів пропустив, да, ми взяли своїх три очки, там догнали їх, в них, виходить, гра в запасі, але є очна зустріч. Я думаю, ця зустріч, як і весь цей чемпіонат, буде цікавою, тому що будуть зустрічатись дві амбітних команди, і ми ставимо перед собою якісь певні задачі. І Тиврів, я впевнений, і по грі, і по результатам вони ставлять теж серйозні задачі. Тому ця гра, мені здається, буде визначальною у всіх планах. І для кожної команди окремо, і для самого чемпіонату. Я думаю, це цікаво.
До міри несподіваним можна вважати нічийний результат протистояння Яско та України. Тут суперники розійшлись бойовими чотири чотири.
Ну, во-первых, говорить, что чего не хватило для победы, это можно, наверное, еще до игры. А вот когда уже матч состоялся, и последние два гола, которыми нам удалось сравнять счет, были забиты последних полторы минуты, это как раз говорит о том, что и ничьи сегодня довольны. Соперник доминировал, соперник был атлетически более сильным, но все-таки нам, наверное, удавалось играть больше за счет хитрости, потому что никто из аксакалов не, ну, не желает проигрывать команде дебютанту или команде, которая находится ниже там, пятого места, поэтому этим мы и воспользовались. Все-таки моменты они имели, но реализовать все не смогли. Наверное, это имело решающее значение.
Повернувся на четверту сходинку і Зерносвіт. В очному раунді дебютант першості з рахунком три один здолав збірну Африки обласного центру команду «Вічно-зелених».
Да, победа прежде всего, это три очка в копилочку нам, но э, безобразная просто была игра. Ну, скажу просто несобранность, во-первых. Во-вторых, э, ну, психологически просто не настроились на соперника. Много фолов, много ошибок. Э, ну, три необязательных, конечно, гола мы им забили, но победа у нас в копилку. Я думаю, что чемпион...
Ну и кому, да, и
Я думаю, что чемпионство, э, ну, трудно говорить, но как минимум в четверке мы должны быть.
А ось «Планета Права» виборола третю перемогу в сезоні, та хоч і формально, але полишила небезпечну зону виліту з дивізіону. Юристи переграли представників футбольної «Феміди» з рахунком сім п'ять.
Арбитры готовятся через мини-футбол к сезону. У нас еще вся подготовка впереди, занятия по физподготовке, сдача тестов по физподготовке. Ну, чувствуется, что молодые ребята, они немножко выглядят свежее, быстрее. Где-то немножко нам чего-то не хватает. Все, проигрываем вот в один-два мяча.
Ну, игру находим, вот проблема с вратарем уже вторую игру, как бы, Андрею спасибо, но все-таки основного нет. Вот, и как же тяжело. А нам сейчас любое, любые очки важны, потому что как бы боремся за то, что подальше от низа турнирной таблицы выйти.
Справжнє футзальне свято для вихованців з різних районів Вінницької і навіть Житомирської областей дві тисячі першого року народження організували активісти Калинівської районної футбольної федерації. У районному центрі на базі місцевої Д Ю С Ш минулої неділі пройшов міжобласний футзальний турнір серед юнаків дві тисячі першого року народження.
Наскільки я знаю, ідея участі у відкритій першості Калинівського району поступила від Житомира. Житомир знають Калинівку як хороший футбольний центр Вінниччини, і вони були ініціаторами, щоб приїхати до нас на змагання. Ми з задоволенням погодились, щоб вони прийняли участь в цих змаганнях. І хочу додати, що вже інші регіони, Хмельницьке місто, Чуднів Житомирської області, вже знаючи про проведення таких змагань, хотіли б на слідуючий рік підключитися і прийняти участь в цих змаганнях.
Як виявилось з самого перебігу змагань, футзал і для господарів, і для гостей далеко не нова дисципліна, особливо для перших. Вони ж бо представлятимуть регіон у всеукраїнському фіналі шкільної футзальної ліги, навіть хлопчаками молодшого шкільного віку. На досягнутому зупинятися не збираються, що у лютому анонсують проведення аналогічного форуму для молодших хлопчаків. Юним футзалістам та їх тренерам це не просто до вподоби. Фахового досвіду набувають і ті, і інші.
Всього вісім команд дві тисячі першого року. Ми плануємо цей турнір, цей мініфутбол робити традиційним кожен рік. І будемо кожен рік покращувати, може і більше команд буде брати участь. Також ми проводимо в цьому році паралельно дві тисячі третій - дві тисячі четвертий рік. Там зібралося чотирнадцять команд. Також будемо проводити ми, вже закінчили перше коло Чемпіонат Калинівського району на великому полі, де бере участь тільки вісім команд, які проживають в Калинівському районі.
Яскравою післямовою футзального турніру у Калинівці стала церемонія урочистого нагородження учасників, призерів та переможців змагань. Замкнули трійку п'єдесталу хмільничани під керівництвом В'ячеслава Черниша. Господарі марафону фінішували другими. Пальма першості в активі гостей з Житомира. Його олімпієць у фіналі і здолав опір калинівських юнаків. В очікуванні реваншу усі учасники та організатори говорять про потенціал майбутніх спортсменів. Наразі у Калинівці це підтверджено на ділі. Доморощений вихованець та гравець столичного «Динамо» Віталій Буяльський, за словами його тренерів, не забуває школу, їх підопічних та наставників.
А також кожен рік до нас уже, скажімо так, буде традицією, приїжджають мої вихованці, це Буяльський з «Динамо» Києва, Страшкевич Вадим з Карпат, Мартинюк Ярослав з Карпат, і вони організовують також турнір хороший такий на честь калинівських зірок.
Я думаю, для тренеров они идут то же самое, потому что, в принципе, тренера должны так же самое учиться, как и дети. Интересно посмотреть, во-первых, как развивается футбол в том же Житомире, как он развивается в районах. Я скажу для себя, я почерпнул многое в плане коррекции работы с детьми. Ну, для, ну, для меня турнир очень удачный, потому что мы, в принципе, отыграли большое количество игр на хорошем уровне. Так что вот как для тренера тоже хорошая учеба.
Все менше часу залишається до завершення зимової пори, а відтак і до початку підготовчих зборів учасників змагань з великого футболу. Допоки більшість відпочиває, одна з команд обласної першості всерйоз готується до другого кола турнірного марафону. У Гайсині місцевий одноіменний клуб змінив наставника. Відбулось також і переукомплектування команди новими виконавцями. Відтак тут вирішили, що зволікати із часом ніколи. Акцент всупереч усім труднощам принципово роблять на місцевих вихованцях.
Проблематики ніякої я не бачу. Хлопці дуже хороші, перспективні, молоді. Президент відноситься дуже хорошо, все забезпечено, все дуже добре.
Ви кажете, не бачите проблематики, але відомо, що полишили команду там левова частина гравців основного складу.
Так як я займаюся тренерською діяльністю вже практично приблизно п'ятнадцять років, я не бачу там проблематики, тому що хлопці дуже хороші, займаються зі мною практично з п'яти років. Пів складу залишилось, пройшло ем, прошлогодні команди.
Місяць десь. Ага.
А в основному нові гравці, я ж говорю, дуже хороші, перспективні хлопці. Так надію, що результат буде хороший.
А що за, а що за вік у них? І...
Різного віку від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років хлопці.
Разом із тим, у стані клубу запевняють і в рішучості побудови боєздатного колективу. В першу чергу на це надихає любов до футболу з боку самих жителів районного центру. А він між тим донедавна повнився негативними чутками в контексті відсутності компенсації витрат на харчування та дорогу, зрештою як і атрибутику футболістам. Самі гравці команди таку інформацію переконливо спростовують.
Там хто ходить, говорить, це все неправда. Нам все вчасно виплачувалось, може, з затримкою в два дня, там, але все виплачувалось до копійки, все видавали. І все було досить добре. Не знаю, чому так поступають.
Ну, в принципі, якщо атмосфера в команді нормальна, чи, з- чи відчуваєте, що вам по силам, ну, якісь навіть турнірні, можливо, завдання виконати?
Да ні. Ну, просто треба наігратись, відчути команду. І все буде добре. Треба прагнути до перемоги. От і все.
Чутки чутками, а робота понад усе, кажуть тренер та президент клубу. Тут селекційну роботу не припинятимуть до завершення дозаявочного періоду. Відтак оновлений футбольний клуб «Гайсин» постане перед нами, а разом із тим і на радість своїм вболівальникам вже незабаром.